Олександр ніколи не думав, що зможе змінити своє життя. Йому вже за 60, і він почувався як багато хто з його віку, втомлений, трішки застарілий, трохи забутий. Час давно перестав бути його другом, і він почав звикати до того, що залишилось мало шансів на зміни. Але одного дня, за чашкою ранкової кави, він прочитав статтю, яка змінила його погляд на все. Це була історія про те, як регулярні практики самовдосконалення можуть значно змінити життя людини навіть у зрілому віці. Ви можете змінити своє життя за 30 днів. Звучить як маячня. Так починалась стаття. Олександр захопився цією ідеєю, незважаючи на те, що це звучало занадто оптимістично. Як змінити своє життя в такому віці? Але щось всередині підказало йому, що це саме те, чого він чекав. Він не був готовий до великих змін, але щось у ньому потребувало саме цього. Він вирішив, спробує. З чого почати? Тайм-менеджмент і зміна звичок – це було перше, з чого вирішив розпочати. Олександр вирішив зробити це через одну важливу річ, про яку ніхто не говорив. Мастурбація. Зазвичай це було чимось інтимним, чимось, що не обговорюється, але він зрозумів, що це частина того, що йому необхідно розкрити в собі. Може, саме це дасть мені контроль, думав він, задумуючись над тим, як часто забував про свої справжні потреби. Тисячі разів він відкривав календар, плануючи день, але не знаходив часу на себе. Почати було непросто. Спочатку йому було важко організувати себе, немов усе нове відразу ставало чимось чужим, від чого хотілося втекти. Як тільки він намагався розпланувати день, на нього навалювались стереотипи: це ж тільки для молодих, а що таке мастурбація в старшому віці? Як змінюється психіка, коли тіло вже не молоде? Та одного вечора, коли світло в кімнаті стало м'яким і затишним, Олександр зробив перший крок. Він вирішив дозволити собі відчути себе живим, незважаючи на всі сумніви. Це був перший крок до перетворення його свідомості, до змін, яких він навіть не очікував. Чи дійсно це допоможе йому змінити життя за 30 днів? Олександр ще не знав, але його душа почала наповнюватися надією. Перші кілька днів після того, як Олександр розпочав своє перезавантаження, здавалися неймовірно важкими.
Він прокидався рано, старанно записував свої справи на день, намагаючись організувати кожну годину. Тайм-менеджмент, зрештою, не був тим, чим він думав, що буде. Це стало набагато складніше, ніж просто записувати справи, це стало боротьбою з самим собою. День за днем він стикався з тим, як його старі звички, сформовані роками, так і не бажали здаватися. Лишався час для кави та обіду, але не було часу для себе. Олександр почав замислюватися, як я міг стільки років не помічати, що я живу для інших, а не для себе. Але в цю ситуацію вступила ще одна складність – самотність. Він не був самотнім у звичайному сенсі цього слова, у нього була родина, друзі, колеги. Але все ж він відчував цю порожнечу, яка виникає, коли не відчуваєш себе в контакті з собою. Олександр зрозумів, що після стількох років у шлюбі, звички, що накопичилися в ньому і його дружині, тепер стали частиною рутини, де кожен відчував себе на автопілоті. Одного вечора, після роботи, коли Олександр ледь не впав на диван від втоми, він зрозумів, що є одна річ, яку він не може більше ігнорувати. Мастурбація, як би це не звучало дивно, могла стати для нього певним шляхом до відновлення зв'язку з самим собою. Адже все, що він робив, було для інших, для дітей, для дружини, для роботи. А як щодо нього? Перше випробування було не просто психологічним. Кожен рух, кожен момент здавався інтимним і не зовсім таким, яким має бути для людини його віку. Та все ж Олександр вирішив, що якщо це допоможе йому відчути себе живим, якщо це дозволить відновити хоч якусь частинку його молодості, він готовий. День за днем Олександр продовжував практикувати це, та з кожним разом він відчував, як в його свідомості щось змінюється. Він відчував, як зникають старі страхи, як на їх місце приходить розслаблення і відчуття задоволення. Психологічно йому стало легше. Відчуття контролю над своїм тілом, власним бажанням дозволяло відчути себе не просто старою людиною, а живою. Тіло більше не було просто інструментом, воно стало джерелом сили. Але було одне питання, яке не давало йому спокою: чи зможе він подолати свою глибоку самотність, яка залишалася після всіх змін? Чи було достатньо лише цього процесу, щоб відновити відчуття єдності з іншими людьми? І, що найголовніше, чи вдасться йому зрозуміти, чому раніше це питання було таким складним для нього? В одній із таких ночей, коли Олександр вже звик до своїх нових звичок і думок, він вирішив поговорити з дружиною, Світланою. Вона не була проти його змін, але в останні роки їхні розмови частіше ставали поверхневими.
Вони жили поруч, але ніби в різних світах. Ця ніч стала для нього моментом правди. Олександр вирішив поділитися з нею тим, що змінило його життя, і, зокрема, розповісти про свої відкриття щодо мастурбації в старшому віці. «Світлано, – почав він, сидячи на краю ліжка, – я багато думав про нас і про себе. Всі ці роки я жив для всіх, але ні разу не запитував себе, а як я почуваюсь? Що мені потрібно, щоб відчути себе живим?» Світлана подивилась на нього з невеликою здивованістю. Вона була готова до багатьох тем для розмови, але це було щось нове. Вона мовчала, чекаючи, що він скаже далі. Це може звучати смішно, але я почав відновлювати контакт з собою через такі інтимні практики, як мастурбація. Я зрозумів, що не можна дозволяти собі забути про свої бажання. І це дозволило мені відчути себе більш живим, додав він, незважаючи на почуття незручності. Світлана посміхнулась. Ну, я, звісно, не чула, щоб хтось наважувався це обговорювати так відкрито. Але якщо тобі це допомогло, значить, ти на правильному шляху. І хоча її слова звучали як підтримка, у її очах Олександр помітив щось інше, невідомий страх, чи насправді все це було лише його внутрішнім відкриттям, чи це було сигналом чогось більшого. Чи справді він зрозумів, що йому потрібно? Олександр відчував, як його внутрішній конфлікт наростає. Він вже почав змінювати своє життя, але до кінця ще не розумів, чому деякі зміни даються йому так важко. Це був момент, коли він нарешті зрозумів, зміни потребують не тільки відвертості з собою, а й з іншими. І це ще не була кінцева відповідь. Йому належало пройти далі. Час минав, і хоча Олександр відчував себе значно краще, ще залишалося чимало нерозв'язаних питань. Найскладніше було те, що навіть після цих глибоких особистих змін він усе ще не мав чіткої відповіді на одне з найважливіших питань: чи дійсно я готовий до того, щоб змінити своє життя по-справжньому, чи все це лише тимчасова ілюзія нового початку. Світлана продовжувала підтримувати його, але її погляд став більш настороженим. Вона помітила зміни в Олександрі, але відчувала, що його внутрішній світ більше не зводиться до простих рутинних справ. У їхніх розмовах ставало більше пауз, більше незручності. Можливо, вона боялася, що ці зміни означають, що Олександр хоче чогось більше, чого вона не може йому дати. Можливо, це був просто страх перед невідомістю. Олександр також почав усвідомлювати, що цей новий етап його життя не буде таким простим.
Виникли питання, які він не міг ігнорувати: чому його бажання змінюватися здаються такими нелегкими для тих, хто його оточує? Чи дійсно потрібно робити ці зміни через внутрішній конфлікт, або можна знайти гармонію без того, щоб постійно змінювати своє життя? У своїй кімнаті, в нічній тиші, Олександр сидів перед дзеркалом. Він вдивлявся в своє відображення, шукаючи відповіді на питання, які мали здатність підштовхувати його до непростих рішень. Чому я так боюсь змін? Подумав він. Того вечора, коли вони разом з дружиною лягли спати, Олександр відчував, як між ними ще більше збільшилась дистанція. Він не міг більше просто віддавати свою енергію для інших. Йому необхідно було більше, а він не міг зрозуміти, чому це настільки важко. І чи достатньо одних змін у його власному житті, щоб змінити їхній шлюб? Чи це лише частина великого шляху до чогось більшого? З того моменту кожен день для нього став боротьбою не тільки з власними обмеженнями, а й з обмеженнями тих людей, яких він любив. І йому не було чітко зрозуміло, чи ця боротьба була необхідною, чи вона тільки ускладнювала його життя. І ось, одного ранку, Олександр прокинувся з ясним відчуттям, що він більше не може залишатися в цьому циклі нескінченних сумнівів. Усі його зміни до цього часу виглядали частково зміненою реальністю, яку він сам собі придумав, але яка не давала йому справжнього спокою. У нього було відчуття, ніби він все ще перебував на грані якоїсь великої невизначеності. Але цього разу він вирішив не втекти від своїх питань. Він почав зав'язувати всі частини свого шляху, його нові звички, його досвід з мастурбацією і навіть його внутрішні переживання. Все це було частиною більшого процесу, який не мав кінцевої відповіді. Це був шлях, і він лише зараз почав його розуміти. Він звернувся до свого психолога, людину, яка була його другом і порадником протягом усіх цих років. Вони сіли разом, і Олександр вирішив поділитися своїми думками про те, чому все його життя тепер здавалося такою боротьбою. «Мене лякає, що я так змінююся, що вже не знаю, хто я», – зізнався він. Психолог відповів заспокійливою усмішкою: «Олександре, зміни – це частина життя. Важливо не те, що ти змінюєш, а те, як ти ставишся до цих змін. Це не означає, що ти втрачаєш себе. Це означає, що ти дозволяєш собі бути більш відкритим і чесним із собою». Ці слова додали йому розуміння, яке він шукав.
Зміни були частиною нього, і з кожним кроком вони ставали все більш органічними. І хоча самотність залишалася для нього викликом, Олександр зрозумів, що з усіма своїми сумнівами він був на шляху до чогось більшого. Відтак, він прийняв важливе рішення продовжити цей шлях самопізнання, не шукаючи зовнішніх відповідей, а покладаючись на власний досвід та емоції. Тільки так можна було знайти справжнє задоволення, не в обіцянках, а в процесі розуміння і прийняття себе таким, яким він є. Олександр стояв перед дзеркалом, його погляд глибоко затягнувся в саму сутність, що з'явилася після всіх цих змін. Його життя вже не було таким, як раніше, але чи був він готовий до всіх нових викликів, що чекають попереду? Чи вистачить йому сили йти далі, шукати нові відповіді і відкриття? Це питання, яке він тепер носив у серці, не шукаючи точних відповідей. І, можливо, саме так ми всі рухаємося, через невідомість, через проби і помилки, з різними етапами змін, що формують нас. І тепер ми запитуємо себе, а що зміниться в нашому житті за наступні 30 днів? Можливо, відповіді на ці питання є в нас самих, і вони чекають на момент, коли ми будемо готові їх почути. А якщо вам сподобалася ця історія і вона змусила задуматися, поділіться своїми думками в коментарях. Яким був ваш шлях до змін? Що ви готові зробити для того, щоб ваше життя стало кращим? І якщо ви хочете бути частиною цієї подорожі, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше захоплюючих та відвертих історій. Тут завжди є місце для тих, хто прагне більше, ніж просто звичне, для тих, хто готовий змінювати своє життя день за днем. Чекаю на ваші коментарі та думки.